Атака шахедів, посилення примусової мобілізації на ТОТ, викриття підготовки теракту у Запоріжжі. Про це та інше у підсумках Суспільного. дев'ятнадцятирічний хлопець дістав поранень внаслідок російської атаки дронів на Запоріжжя. Він перебуває в лікарні, його стан стабільний. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Нагадаю, окупанти запустили по місту сімнадцять шахедів. Унаслідок обстрілу пошкоджено багатоповерхівки, приватний будинок та будівлі в дачному кооперативі. Комунальники вже закрили вибиті вікна. На окупованій ЗАЕС було пошкоджено резервуар дизельного пального. Як повідомив двадцять шостого березня речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий, розлитого диспалива вистачило б для живлення аварійних генераторів станції протягом двадцяти п'яти днів. За його словами, інцидент є прямим результатом заміни Росією українських експертів на некваліфікований персонал. дев'ятнадцять років ув'язнення в колонії суворого режиму. Російський окупаційний суд засудив працівника ЗАЕС Сергія Потинга. Його обвинувачують в нібито шпіонажі і тероризмі. Мовляв, чоловік передавав ес бе у дані про автопарк правоохоронців ер еф. А також буцімто спробував підірвати автівку представника російських силових структур. Про це повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. На тимчасово окупованих територіях області фіксують нову хвилю примусової мобілізації. Як повідомили в Бердянській міській військовій адміністрації, там влаштовують рейди на підприємствах, шукаючи чоловіків призовного віку. Під мобілізацію потрапляють також іноземці, яких Росія сама завезла на ТОТ для відбудови зруйнованих міст і сіл. Готували теракт на день ес бе у. У Запоріжжі затримали дев'ятнадцятирічного хлопця та його вісімнадцятирічну дівчину, які планували підірвати вибухівку поблизу однієї з військових частин. Як повідомили у Службі безпеки, вони були завербовані співробітником Генерального штабу Збройних сил ер еф. Та за п'ять тисяч доларів погодились влаштувати терористичний акт в багатолюдному місті у Запоріжжі. За державну зраду та підготовку теракту їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Будівлю десятої лікарні у Запоріжжі хочуть перетворити на ЦНАП. Виконком міськради доручив спрямувати півтора мільйона гривень на розробку проєкту. Нагадаємо, медзаклад реорганізували торік та переєднали до міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги. Персонал лікарні оскаржує рішення у суді. Нині триває розгляд справи в апеляційній інстанції. У Запоріжжі судитимуть тридцятирічного хакера, який розробляв та продавав шкідливе програмне забезпечення. Як повідомили в Нацполіції області, його програма дозволяла викрадати дані, збережені на комп'ютері. Зокрема, збирати паролі від соціальних мереж, електронних пошт, банківських акаунтів, а також дані криптовалютних гаманців. Цей вірус фігурант збував через хакерські форуми та спеціалізовані месенджери. Відтепер йому загрожує до трьох років позбавлення волі.
Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.